Прикордонники Одеської області викрили чергову схему незаконного переправлення осіб призового віку через державний кордон. Організатору загрожує кримінальна відповідальність. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України. Прикордонники зупинили авто з трьома ухилянтами на Одещині. Як з'ясувалося, водій віз чоловіків до кордону з Молдовою. Одним із пасажирів був односелець організатора схеми. Суми, які ухилянти сплатили за своє таємне перевезення, кардинально різнилися. Двоє за повний пакет послуг заплатили по шість тисяч доларів, а з третього водій по-сусідськи взяв сто доларів. Після затримання порушників притягнули до адміністративної відповідальності, а перевізнику загрожує кримінальна. У центрі Одеси, у будинку, який є пам'яткою архітектури, виявлено незаконні будівельні роботи. Йдеться про будинок Трощинського, який більш відомий як будинок Гоголя. Як повідомили в Одеській міській раді, пам'ятка архітектури на вулиці Гоголя, одинадцять протягом багатьох років руйнувалася. У мерії зазначають, що між ними та приватним власником будівлі точилися суперечки щодо того, хто має проводити реконструкцію історичної будівлі. Але врешті власники досягли порозуміння і розпочали процес відновлення цієї пам'ятки архітектури. Було подано необхідні документи для проведення протиаварійних робіт з метою зупинення руйнування будівлі та підготовки до подальших реставраційних заходів зі збереженням її аутентичного вигляду. Але на будинку були виявлені незаконні будівельні роботи, спрямовані на зміну функціонального призначення будівлі.
Під виглядом продовження протиаварійних робіт у двадцять третьому році на будівлі розпочалися роботи з пристосування її під нову функцію, ймовірно, готель, без будь-яких повідомлень та погоджень. Незважаючи на припис Департаменту культури про зупинення робіт, ТОВ «Хілс Інвест» продовжував будувати на будинку Гоголя додатковий мансардний поверх. Таким чином, забудовник порушує охоронний договір з Департаментом культури Одеської обласної військової адміністрації. А головне, він зневажає українське законодавство, Одесу та всіх одеситів. Я вже не кажу про байдуже ставлення до міжнародного права, адже будинок Гоголя розташовано в межах об'єкту всесвітньої спадщини ЮНЕСКО.
Наразі всі роботи на будинку зупинено. Щотижнево ми знайомимо вас з найцікавішими подіями Одещини. Якщо ви з нами, не забувайте про лайк та підписку, будемо вдячні вам за це. Ну а я запрошую вас до нашого YouTube каналу, на якому вже традиційно вийшло нове інтерв'ю. Про одеський регіон та його різнобарвність, слабку Росію, західний світ та запит на справедливість у студентів. Інтенту і вам розповів Ігор Стамбол, український історик і письменник, кандидат історичних наук. Все це у новому інтерв'ю. Посилання на нього в описі до цього відео. Переходьте.
Вищий антикорупційний суд розгляне питання об'єднання справи за обвинуваченням міського голови Одеси Геннадія Труханова та інших обвинувачених у розтраті понад дев'яноста двох мільйонів гривень бюджету міста на придбанні будівлі збанкрутілого заводу «Краян» з провадженням щодо його колишньої помічниці Альони Попової, яку заочно судять за це ж. Таке рішення днями ухвалив ВАКС, повідомляє аналітичний портал «Слово і діло». Нагадаємо, за версією обвинувачення, одеський міський голова Геннадій Труханов у період з липня по грудень дві тисячі шістнадцятого року спільно з іншими посадовцями Одеської мерії та представниками приватної компанії заволоділи коштами місцевого бюджету у сумі дев'яносто два мільйони гривень. Корупційну схему, на переконання детективів, реалізовано під виглядом купівлі будівлі збанкрутілого заводу «Краян» за завідомо завищеною вартістю. У подальшому сплачені кошти планували легалізувати через підприємство з ознаками фіктивності, засновник та керівник якого, як встановило слідство, наразі проживає на непідконтрольній території Луганської області. Ну а колишня помічниця міського голови Одеси у часи, коли він був народним депутатом, Альона Попова, за словами її адвоката, живе за межами України. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році детективи НАБУ знайшли у неї ключовий доказ кількох резонансних одеських проваджень – чорну бухгалтерію Одеської міської ради. Виявлена інформація, за версією слідства, підтверджує тіньові виплати переважно місцевим депутатам за прийняття зручних рішень з приводу земельних ділянок. У прес-службі прокуратури повідомили про підозру колишньому народному депутату, який зараз очолює районну адміністрацію, у незаконному отриманні шістсот тринадцять тисяч гривень компенсації за винаймання житла у столиці. Детективи НАБУ у межах слідства встановили, що попри наявність власного житла у столиці, народний депутат без законних на те підстав продовжив користуватися номером у готельному комплексі «Київ». У результаті з вересня дві тисячі шістнадцятого по березень дві тисячі дев'ятнадцятого року він незаконно отримав понад шістсот тринадцять тисяч гривень компенсації за винаймання житла. Що цікаво, адміністратори телеграм-каналу «Набу Дейлі by Олег Новіков стверджують, що йдеться про очільника Одеської районної адміністрації Віталія Барвіненка. І, за їх словами, наразі місце перебування Барвіненка не встановлено. Intent звернувся до Віталія Барвіненка за коментарем, і той зазначив, що читав про це у новинах, працюю у звичному режимі у кабінеті, знаю, що це провадження існує з дві тисячі вісімнадцятого року, жодних слідчих дій за цей час зі мною не проводилось, зазначив він.
Правоохоронці затримали депутата Білгород-Дністровської районної ради в Одеській області за підозрою вимаганні з підприємця двадцяти тисяч доларів США за сприяння у вирішенні земельного питання. Про це повідомили в Одеській обласній прокуратурі. За даними слідства, посадовець вимагав у приватного підприємця гроші за безперешкодну передачу в оренду з правом приватизації двох земельних ділянок площею чотири гектари поблизу села Молодіжне Одеського району. Землі мали використовуватися для будівництва комплексу технічного обслуговування транспортних засобів. За двадцять тисяч доларів США він обіцяв вплинути на депутатів сусідньої громади для позитивного розв'язання цього питання. Правоохоронці затримали депутата під час одержання першої частини від обумовленої суми. За клопотанням прокурора підозрюваного обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з альтернативою внесення застави.